Вважаю, що люди мають знати свої права, а у випадку, якщо люди вважають, що їхні права там хтось десь обмежує, вони мають знати, до кого звернутися. Власне, все зараз працюю в Центрі правової допомоги. Це, мабуть, одна з найкращих юридичних компаній. Мені клієнт мій присилає <laughs> пропозицію одружитися в Дії. Просто спробувати. Хотів, каже, а ну я вам надішлю. Шановні громадяни, будь ласка, без самодіяльності, зверніться до спеціалістів. Наші люди найкращі. <laughs> Все, що я хочу сказати, українці, I love you. Якщо вам треба допомога, просто скажіть. Тому я вважаю, що обов'язково всі мають розуміти цінність один одного в нашому суспільстві, і юристи, і правозахисні організації, і журналісти, і блогери, і активісти. Це все дуже класно. Просто давайте виконувати свою роботу і виконувати її якісно, і один одного підтримувати, або хоча б не заважати. Не вірте, вірте виключно своїм очам. Якщо вам юридична компанія, юрист, адвокат, неважливо хто, каже фразу «гарантую», можете одразу бути впевнені, що ця особа діє трошки поза законом.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на ресурсах Деснянської правди «Право знати». І сьогодні з нами в гостях юрист Гарбар Юлія Олегівна з досвідом роботи понад 15 років, досвідом адвокатури понад 5 років і досвід юриспруденції, ну, як сказали наші партнери, все життя. Трішечки про себе, для того, щоб люди розуміли, який спеціаліст сьогодні їм буде давати відповіді на топ питань, які ми сьогодні запропонуємо послухати.
Я народилася в сім'ї юристів. Так сталося, що коли постало питання, яким я хочу стати, коли виросту, ну, якось інших варіантів і не було, і не хотілося їх обирати, власне. Тому я навчалась в юридичній академії імені Ярослава Мудрого, зараз це Національний університет імені Ярослава Мудрого. Знаходиться він в місті Герої Харкові. Харків люблю, Харків в мене в серці, в душі, і там, знаєте, така, на серці є така маленька буква Х, такий маленький Х, <laughs> тому там завжди є місце для мого Х. Після цього, за покликанням, того, що я завжди вважала, що я маю стояти на стороні захисту, я обрала шлях адвокатури. Ну і, власне, все. Зараз працюю в Центрі правової допомоги. Це, мабуть, одна з найкращих юридичних компаній.
Взагалі, от як ви, як професіонал, як юрист, як адвокат, можете виділити саме такі головні зміни, які вплинули на життя людей в цивільному законодавстві? От топ-5, наприклад.
Ну, давайте так, майнові права, це по-перше. Того, що в законі України про правове регулювання режиму військового стану прописана така цікава історія, як відчуження майна з наступним відшкодуванням його вартості. Тобто, це, в принципі, все чудово, нам треба твоє майно, ми в тебе його заберемо, а потім там колись тобі дамо гроші. Ну, тобто, це з одного боку, це я розумію, що це потрібно, але викликає такі, знаєте, маленькі обурення серед громадян, і з цього випливають, скажімо так, дискусії в юридичному колі. Потім відшкодування вартості зруйнованого майна, це те, що стосується на окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії. Програма єОселя, доступ, скажімо так, до пільгового житла, він обмежений все ж таки територіями, на яких не ведуться бойові дії. Але при цьому треба вести комунікацію, пояснюючи людям, для чого це робиться, чому саме так, а не ось так. Тобто, знаєте, це як виховання дітей. Ти кажеш, так не можна, але при цьому кажеш, але можна ось так. Ну, тобто давати якусь альтернативу. Тобі дадуть якесь майно, якесь житло, щось якось тобі в цьому посприяють, але при цьому не пояснюють, чому саме тут, а не отам, де вони до цього жили. Сімейне право. Дуже мені подобаються ці зміни. Мені дуже подобається спрощена процедура реєстрації шлюбу. Мені клієнт мій присилає <laughs> пропозицію одружитися в Дії. Просто спробувати. Хотів, каже, а ну я вам надішлю. І навіть якщо ти погоджуєшся, тобі потім кажуть, але все одно подивись, що там в тебе немає шлюбів зареєстрованих.
Про дію, розлучення. Розлучення в Дії – це тільки розлучення, але всі правові процедури починаються вже після того, як Дія прийняла розлучення. Це поділ майна.
Звичайно, звичайно. Тобто ти, це, знаєте, це як намір, це така як оферта. Тобто хочу одружитись або хочу розірвати шлюб. Окей, Дія дає тобі таку можливість, потім Дія тебе може провести шляхом реєстрації. Тобто є така онлайн подання реєстрації, заяви на реєстрацію шлюбу або на розірвання шлюбу за умови, що немає маленьких дітей, за умови, що немає там, наприклад, якогось майнового спору. Тобто це все такі моменти, які мають враховуватись, але Дія тебе проводить поетапно, по подання заяви, там обираєш, ну, в общем, все як має бути, але все ж таки я завжди рекомендую, як це знаєте, Боже, шановні громадяни, будь ласка, без самодіяльності, зверніться до спеціалістів.
Якщо ми говоримо про бізнес, які сфери бізнесу найактивніше зазнали правових змін під впливом бойових дій?
На мою думку, бізнес на тимчасово окупованих територіях – це бізнес не те, щоб зі значними ризиками. Тобто взагалі господарська діяльність, вона передбачає здійснення своєї діяльності на власний ризик. Тобто це взагалі ризик. А на тимчасово окупованих територіях це не просто ризик, а ризикований, ризикований, найризикованіший ризик. Але при цьому, якщо ти займаєшся бізнесом на тимчасово окупованих територіях зараз і про це говориш, то ти можеш попасти під статтю колаборант.
Це треба враховувати одразу.
Так.
Звичайно, звичайно. Колаборанти за кримінальну відповідальність у нас передбачена за колабораційну діяльність відповідно до частини 4 111.1 Кримінального кодексу. Значить, санкція по статті передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років.
Людини, бізнес якої знаходиться на окупованих територіях, вона повинна виїхати з окупованих територій або, як ви сказали попередньо, зробити relocate бізнесу і вести діяльність на території підконтрольної Україні, так?
Так. Взаємодія з державою-агресором може включати не лише надання послуг чи виконання робіт для окупаційної влади, а й звернення до незаконних органів влади для перереєстрації бізнесу. З 22-го року до десь, ну, 24-го, нехай, давайте візьмемо, 24-го року в Єдиному державному реєстрі судових рішень, це такий реєстр, куди скидаються всі повністю всі судові рішення, зафіксовано 88 обвинувальних вироків за статтею 111.1 Кримінального кодексу, з яких 51 вирок стосується провадження саме от господарської діяльності у взаємодії з окупаційною владою. А, до речі, дуже цікаво, надання в оренду рухомого або нерухомого майна так само підпадає, ну, може викликати сумнів і так само підпадає під, скажімо так, визначення колаборант. Моя особиста думка, що це правильна історія, бо я вважаю, що громадяни України мають розуміти ризики, скажімо так, праці на окупованій території, тимчасово навіть, неважливо, і праці на території України. Тобто це трошки різні речі. Питання з охорони здоров'я або питання з вирощення сільськогосподарської продукції, необхідної для життєдіяльності населення, зернові культури там, і т.д. і т.п. Оці всі питання, їх регулювання, верніше, воно так само викликає якісь дискусії, оскільки така діяльність, вона з одного боку є діяльністю, яка підпадає під визначення критична, тобто це критичність. Діяльність, зупинення якої, скажімо так, воно призводить до критичних наслідків для населення. Тобто є такий в нас закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території, який дозволяє господарську діяльність лише після зміни податкової адреси на іншу на території України, що фактично є абсолютно забороною на діяльність в окупації. Тобто повністю забороняється, змінюєш адресу на адресу, яка знаходиться на території України, і вже далі працюєш. Я вважаю, що в принципі можна було б вдосконалити ці всі законодавчі моменти і враховувати випадки, коли, наприклад, Господарська діяльність, спрямована на задоволення потреб населення на тимчасово окупованій території, оцих саме критичних таких потреб, тобто лікування, харчування, але, можливо, я просто занадто добра і не знаю, це моя така особиста думка.
Ну, буквально вчорашня заява Фролова щодо безкоштовної оренди житла для ВПО. Як взагалі юристи наразі допомагають переселенцям у відновленні документів, майнових прав та соціальних виплат? Тобто це вже переходимо на соціальний сегмент від бізнесу, якщо ми говоримо про кейс переселення.
Так. Я сама, як внутрішньо переміщена особа, скажу вам, що насправді <clears throat> внутрішньо переміщені особи, вони мають такий, ну, вагомий обсяг прав. Це все почалось давно, і це все набуло таких, знаєте, нового формату з початком повномасштабного вторгнення. Тобто це і юридичний супровід, і допомога юридична під час відновлення документів. Тобто органи місцевого самоврядування, вони настільки сприяють цьому, що я навіть не очікувала, чесно. Наші люди найкращі, <laughs> все, що я хочу сказати, українці, I love you. Юрист ВПО допомагають абсолютно всім. Ну, тобто, якщо треба, є безліч якихось таких волонтерських організацій, є безоплатна юридична допомога, є, знову ж таки, центр правової допомоги. Я дуже рекомендую, у нас консультації проводяться безкоштовні. Тобто з будь-яким питанням звертайтесь, дуже широкий спектр надаваємих послуг, велика кількість молодих людей. Навіть якщо ви проживаєте десь, де немає офісу Центру правової допомоги, зв'яжіться з нами. З вами знайдуть, яким чином вам зателефонувати, вам написати, вам допомогти. Тобто ми максимально клієнтоорієнтовані. Якщо вам треба допомога, просто скажіть. Потім, щодо заяви про відшкодування вартості оренди житла. Там буде враховуватися, як знаєте, це як з виплатами ВПО. Це будуть враховуватись загальний дохід сім'ї, буде враховуватись, звідки приїхали, скільки проживають, яка, ну, тобто, яка вартість квартири, яку орендують. Обов'язково має бути договір. Не всі хочуть люди укладати договір офіційний про оренду житла. Того, що, наприклад, зараз за це передбачається оподаткування, скажімо так, конкретне. Але при цьому запропоновано це зробити, тобто вивести це все в офіційну таке бачення, в офіційну площину і зняти з людей, які надають внутрішньо переміщеним особам в оренду житлові приміщення, там квартири, будинки, неважливо що, з них зняти оподаткування. Тобто, в принципі, це чудово, але давайте так, говорити можна багато, коли буде реалізація, ми всі почитаємо, сядемо, 15 разів посваримось в своїх чатах, до чогось домовимось, ну і якось будемо з цим всім працювати.
Система постійно удосконалюється.
Звичайно, звичайно, це взагалі дуже класно. Я вам скажу, що з початком повномасштабного вторгнення, Боже, у нас стільки змін було, нашу систему просто і судову систему, тобто всі три гілки влади, так знаєте, просто трусило, струсило, вивернуло і заново поставило. Ми всі вижили, судова система, ну, поначалу була там у нас просадка, але все працює в електронному варіанті. Будь ласка, тобі електронний суд, щоб не виходити навіть з будинку, ти собі.
До речі, а як працює суд, якщо так от?
Ой, судова система працює просто як годинник. Все налаштували, все тепер у нас є. Є система електронний суд. Тепер ти можеш подавати документи, подавати позови, навіть не виходячи з дому. Ти береш, відкриваєш комп'ютер, відкриваєш там ноутбук, неважливо, реєструєшся в системі електронний суд. В тебе буде свій електронний кабінет. Ти обираєш, можеш подати там документ, там, не знаю, заяву або позовну заяву, або що завгодно, отримати виконавчий лист, ознайомитись з матеріалами справи. Тобто ти навіть не виходячи з квартири, можеш.
Доступ до судів в Україні абсолютно відкритий. Я про це хочу сказати.
Так. Жодних обмежень до правосуддя у громадян немає, в цьому просто не сумнівайтесь. Повністю всі органи державної влади, суб'єкти владних повноважень, тобто всі наші державні структури, в тому числі і представники, адвокати, нотаріуси, там, і т.д. і т.п., всі зобов'язані мати електронний кабінет в підсистемі електронний суд. Тобто, хіба хочеш, як мусиш, обов'язок такий, хочеш, не хочеш, але маєш. Ви можете звернутися до адвоката, який в ваших інтересах, на підставі договору про надання правової допомоги, в ваших інтересах може від вашого імені подати що завгодно і отримати так само, що завгодно. Тобто я взагалі за те, щоб всім займались професіонали. В нашому суспільстві необхідно обдумати можливість інституту сімейних адвокатів, сімейних юристів, тобто особи, до якої ти можеш звернутися з будь-яким питанням. Я вважаю, сімейні юристи, добре, не адвокати, юристи, це дуже класна історія, це в тебе завжди є людина, до якої ти можеш звернутися з будь-яким питанням, людина, яка може тобі кваліфіковано надати допомогу, і людина, яка, на мою думку, значним чином економить твій бюджет сімейний.
Схоже на психолога, у нас всі зараз мають психолога, І людина приходить до психолога, і це нормально.
Так, до речі, саме так.
Я думаю, що мати людину, яка буде вирішувати взагалі твоє юридичне питання, це класний досвід. Мені дуже сподобався цей кейс, який ви розповіли.
Ми всі живемо в такому великому юридичному такому колі. Так, хочемо ми чи не хочемо, ми заходимо в магазин, щось купляємо, будь ласка, договір купівлі-продажу. Ми про щось домовляємось, це так само там є ж договори письмові, є договори усні. Ти щось людині робиш гарне, ну, чимось допоміг, вона допомогла тобі, будь ласка, тобі там бартер, або ти їй щось дав, вона тобі щось дала. Ну, тобто ми постійно в якихось таких от юридичних моментах, про які ми навіть не замислюємось, того, що це все і є життя. І мати під боком біля себе людину, яка в будь-який момент прийде, стане тобі в нагоді і допоможе, це дуже класно.
І я хочу вас наступним чином запитати і про свою сферу, і взагалі ця наразі проблема в Україні, вона актуальна, вона була актуальна в 22-му році, стала актуальною, на жаль, під час війни люди згадали, що є таке поняття, як свобода слова. Які взагалі законодавчі рамки це регулюють, тому що це стосується і випадків переслідування журналістів, активність блогерів і взагалі активність людей під час війни, тому що у нас соцмережі розвивалися і до настання військового стану в країні, тобто вони говорили про ковід, про що ще, але коли настав військовий стан, ну, ми як журналісти відчули на себе те, що вже ти журналісти, як коли ти онлайн, і блогери нас дуже потужно витискають з цієї сфери. І це дуже класно, коли вони професійні люди, вони знають, що таке етика журналістська і так далі. Але питання таке глобальне, що можна говорити, що не можна говорити?
Ну, дивіться, я думаю, що є такі ну, очевидні речі, про які не можна говорити на загал, скажімо так, в ефір. Це знаходження військової техніки, військових об'єктів, переміщення, перевезення вантажів військових, військового особового складу військових. Там, якщо ви десь щось бачите, чуєте якісь навчання, про це не треба пілікати на кожному, там, кожному зустрічному. Якщо тобі десь там вдалося зняти якісь там військові об'єкти, не треба цього всім показати. Я взагалі вважаю, що не треба цього взагалі знімати. Ну для чого? Кому ти це хочеш показати? От просто питання. Журналісти, кваліфіковані журналісти, ліцензійовані, скажімо так, вони розуміють це, їм цього пояснювати не треба. Є в нас такі люди-блогери, які вони, ну, деяких моментів не розуміють. Я вважаю, що проводячи роботу з такими особами, оскільки вони так само є лідерами якоїсь суспільної думки, вони є, скажімо так, Людьми, на які рівняється молодь, в якомусь сенсі навіть прикладом для них, то вони мають собі розуміти, провести просто з ним якусь зустріч кваліфікованим журналістом, ліцензійованим, посадити і сказати: дивись, ну ти молодець, в тебе гарні відоси, але ну, трошки відчувай, що можна робити, чого не можна робити.
Якщо в журналістській практиці або практиці блогерів йде опозиційне ставлення до влади, це карається законом або якось передбачуються якісь покарання за це?
Ми маємо в першу чергу виходити з того, що джерелом влади в Україні є народ. Ми маємо право не погоджуватись. Не погоджуватись – це окей. А якщо ми щось критикуємо, ми маємо щось пропонувати. Журналісти, вони наділені величезною кількістю інструментів і величезною кількістю впливу, скажімо так, на свою аудиторію і вмінням формулювати свою думку. Тобто ви вмієте розмовляти, ви вмієте донести те, що ви хочете сказати своїй аудиторії. Обмежувати це, на мою думку, неправильно взагалі, того що коли в державі всі з усім згодні, це щось з нею не так, значить, щось десь не так. І, до речі, всякі переслідування, всякі там нападки на журналістів, на блогерів, на це все активно реагує юридична спільнота, скажімо так. Пропонуються і безкоштовна юридична допомога, безкоштовне консультування, безкоштовний юридичний супровід. Тобто це такі, знаєте, це більш репутаційні такі моменти, ну, на мою думку. Я вважаю, що вони мають місце бути, оскільки в нас все-таки, давайте відверто, молоде суспільство, молода держава, і деякі речі в нас ще таке відлуння колись там, десь таке все-таки буває. Ну, не будемо говорити, да.
Буває.
Але дуже класно, що відгукується на це юридична спільнота, відгукується велика кількість адвокатів, адвокатських фірм, адвокатських об'єднань, в тому числі наш Центр правової допомоги, реагують на це, тобто по-різному, різні шляхи вирішення цих моментів, але реакція є, і це вже добре. Тобто людей це обурює, ми згодні допомогти. Тому я вважаю, що обов'язково всі мають розуміти цінність один одного в нашому суспільстві, і юристи, і правозахисні організації, і журналісти, і блогери, і активісти. Це все дуже класно. Просто давайте виконувати свою роботу і виконувати її якісно, і один одного підтримувати, або хоча б не заважати.
Питання мобілізації, воно дуже актуальне і дуже, важке. Ми проаналізували весь спектр питань. Да? От що, і яке питання може задати, наприклад, пересічна людина? Як юридичний статус має відмова без поважних причин? Які є механізми захисту для цивільної особи, яку хочуть мобілізувати з порушенням процедур?
Ага, це ви хочете поговорити про 336 Кримінального кодексу, так?
Да, от наскільки часто відмовників переслідують за 336 Кримінального кодексу? Яка судова процедура? Я розбила це на два питання, ви одразу мене перевели, що це одне. Давайте в одному.
Ну, дивіться, одразу хочу маленьку ремарочку зробити. Шановні громадяни, що би ви не бачили в інтернеті, на просторах інтернету, в Telegram-каналах, у вас завжди має спрацьовувати критичне мислення. Не довіряйте очам своїм, допоки ви не побачите це все на власні очі, ви все, будь-який відос, будь-який аудіозапис, будь-що, будь-яку фотку, що завгодно, ви маєте її піддавати сумніву.
І це теж про свободу слова, до речі, відповідальність за свободу.
Звичайно, 100%. Не вірте, вірте виключно своїм очам. Зі свого боку скажу, що в силу своєї роботи, в силу професії, в силу, скажімо так, обставин, в яких ми зараз живемо, доводилося бачити різне, чути різне і працювати з різним, скажімо так. Стаття 336 Кримінального кодексу передбачає відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. І карається вона позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Тобто 336 не передбачає необережності. Тобто це завжди умисел і він завжди прямий, за якого особа, вчиняючи суспільно небезпечне діяння, розуміла те, що воно несе собі суспільну небезпечність, бажала настання суспільно небезпечних наслідків і, ну, власне, діяла, робила все для того, щоб ці суспільно небезпечні наслідки настали. І говорити про те, що вона ухилялася від мобілізації, ну, скажімо так, нечаянно, тут такого не вийде. Судова практика про призначення покарання за 336 йде шляхом призначення у вигляді 3 або 4 років позбавлення волі, яке, як правило, відбувають реально. У суду є така, скажімо, можливість і є, вони наділені повноваженням застосувати статтю 75 і звільнити тебе від відбування покарання з випробуванням, але, як правило, зважаючи на, для того, щоб верніше суд міг застосувати положення статті 75, у суду мають бути підстави для цього зробити.
Я зараз про інформаційний простір і багато всипає реклами, таргетованої, напевно, реклами, коли юридичні компанії, я не буду називати їх назвою, я готувалася до інтерв'ю, але їх бачила, там помножу повістку на 0.
Угу. Угу.
Як ви ставитесь до такого?
Значить, по-перше, хочу нагадати тим, хто там щось множить на нуль, що єдина людина в нашій країні, яка мала право множити на нуль, це Геннадій Адольфович Кернес. Тому не треба тут займатися плагіатом.
Так, ну це плагіатик, да.
Перше. Да, такий маленький. По-друге, що значить помножи на нуль? Тобто, типу, допоможе уникнути мобілізації. Дивіться, якщо вам юридична компанія, юрист, адвокат, неважливо хто, каже фразу «гарантую», можете одразу бути впевнені, що ця особа діє трошки поза законом. Юриспруденція не може нічого тобі гарантувати. Немає в нас такого, не передбачено. Гарантування в розрізі закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність забороняє адвокату давати будь-які гарантії. Ми можемо гарантувати тільки те, що у законний спосіб ваші інтереси будуть представлені. Тому якщо вам щось під час проведення консультації хтось щось гарантує, це має вас, по-перше, наштовхнути на таку думку, що опа, пу-пу-пу.
Це попередження дуже таке гарне.
Так, такий, знаєте, дзвіночок, red flag, red flag, red flag.
Що очікує людину, яка уникає мобілізації?
Відмова від мобілізації без поважних причин, вона сама по собі передбачає, ну, по-перше, відповідальність юридичну. По-друге, мені дуже завжди важко говорити на цю тему, бо я вважаю, що мобілізація, вона ж не тільки про те, не всі можуть бути штурмовиками, правда? Ну, є фронт, фронт він насправді величезний. Є люди, які воїни, ну, тобто безпосередньо там штурмовики, там артилеристи, танкісти, там дуже багато у нас різних військ, а є люди, які працюють для забезпечення цих військ. Тобто дуже багато, вони такі, знаєте, як вулик маленький, і всі працюють, кожен займається своєю роботою. Ніхто ж не говорить про те, що ти обов'язково будеш штурмовиком. Я вам скажу так, що в ТЦК так само працюють люди. Ми не будемо зараз піднімати там закон, піднімати теми моралі і т.д. і т.п., але там працюють такі самі люди, які мають такі самі емоції. Після отримання повістки без поважної причини, якщо військовозобов'язаний не з'явився поза нею, буде накладено адміністративний штраф. Тут при винесенні постанови про накладення штрафу дуже важливо зважати на дату, верніше, якою тебе притягнуто до відповідальності. Є аспекти, такі моменти, які пересічному громадянину пояснити дуже важко. Саме тому, якщо на вас наклали адміністративне стягнення, винесли постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, наклали штраф за неявку за повісткою, Звертайтесь до Центру правової допомоги, <laughs> ми вам допоможемо.
Що я хотіла почути? Так.
Маленька рекламка, да. Без самодіяльності. Проблему дуже швидко можна вирішити тоді, коли її немає. Тобто накладення адміністративного стягнення – це, повірте мені, найлегше, що може бути.
Що в країні триває війна, і країну потрібно захищати, тому всі військовозобов'язані повинні звернутися до територіальних центрів комплектації.
100%. Трошки філософії додамо так під кінець. Мені більше подобається говорити про це не як про там віддати якийсь борг, долг і ще щось, а внести трошечки власного бачення цієї країни, скажімо так. Трошки внести свою лепту, скажімо так, в розбудування цієї країни такою, якою ми її хочемо бачити.
Пані Юлія, я дуже вам вдячна за цей ефір. Мені особисто було дуже цікаво.